Тож, почуваєшся краще? Як твій шрам?
Заживає досить швидко.
Пощастило. То ти просто байдикуєш чи маєш якусь роботу?
Дещо маю. Бачиш їх?
Ну? Вирішив тепер податись у пастухи?
Можливо. Ходімо.
Куди саме ми йдемо?
Забрати дещо, що допоможе знайти овець.
Знаєш, ці спроби здаватися таким загадковим і цікавим, це може виходити удача, але в тебе ти просто виглядаєш дурним.
Ходімо. Побачиш. Пограбування потяга тільки початок, але нам потрібно більше грошей, доки ми не повернемося в Блеквотер.
Якщо ми спробуємо забрати ті гроші найближчим часом, вони обернуться нам зашморгом на шиї.
Я боявся, що ти це скажеш. Дач говорив, що ми...
Дач багато говорить. Це взагалі його дар. Говорити, балакати.
Ага. Що ти маєш на увазі?
Колись я був улюбленим поні, а тепер я робоча конячка. Слухай, Дач він... Ну... Він... Ти був на поромі в Блеквотері. І ми вже бачили тут Пінкертонів. Настає нове століття. І наш спосіб життя, ну, думаю, ми останнє. І нам недовго лишилося.
Тоді, мабуть, мало що можна вдіяти.
Для мене так. Магазин зброї?
Так. Е, можеш зайти і взяти снайперську гвинтівку? Я поясню пізніше.
Дивись, не виснажуй себе зараз.
Вітаю. Чим я можу вам допомогти?
Я шукаю гвинтівку. Якусь із прицілом на ній.
Не проблема. Якщо хочете подивитись, що в нас є, каталог перед вами.
То чому ти не міг цього зробити?
Що зробити?
Купити гвинтівку.
У мене була сутичка з цим хлопцем раніше. Ми не в найкращих стосунках.
У вас була сутичка? Я побився з половиною міста.
Заспокойся. Справу зроблено, чи не так?
Чому ти з усього робиш таємницю? Завжди граєш в якісь кляті ігри.
Не я водив Джека ловити рибу.
Ні, не ти. Якщо ти кажеш, що хлопець не твій, яка різниця? Можеш навіть знову втекти.
Чому тебе так цікавить моє життя? Хіба у тебе немає свого?
Виріши, ким ти є насправді. Не будь двома людьми одночасно. Ось і все, що я кажу.
Це не так просто. Ти знаєш це як ніхто інший. Як з тобою тією дівчиною. Як її звали? Мері?
То було інакше.
Ні, не інакше. Так само.
Як би там не було. Заради Бога скажи мені, у що ти мене втягнув, перш ніж я розвернуся і поїду геть.
На аукціон з ранчо Емеральд приганяють отару овець. Люди подейкують, що власник намагається підім'яти кожну ферму звідси до Аннесбургу.
Так, я знаю це місце.
Давай піднімемося на той хребет. Там кращий огляд. Сюди, Артуре. Тож я й подумав. Отара потрапить на аукціон, але всі гроші заберуть нові пастухи. Сумніваюся, що місто почне розбиратися, кому платити.
Навіщо нам ця гвинтівка, яку ти сам не зміг купити?
Гадаю, краще не підходити надто близько, принаймні поки ми не дізнаємося, з чим маємо справу. Подивимось, що можна побачити звідси. Добре. Думаю, це вони.
І що тепер?
Зроби постріл поряд з ними, і вони повтікають. Це прості роботяги і обережно з вівцями.
Схоже, одного з них не так легко налякати.
Стріляй ближче. До нього дійде. Так, це його добряче налякало.
Ти коли-небудь працював на ранчо?
Ні, а ти?
О, день тут чи там, але небагато.
Більшість ковбоїв, яких я знаю, тупі мов ступи. Наскільки це може бути складно?
Гадаю, скоро дізнаємось. Давай зберемо тварин і відведемо їх до загону.
Їдьмо до міста.
Знаєш що, Марстоне, чому б тобі не залишити овець мені? А ти їхатимеш поряд, пильнуватимеш навколо.
Це ж моя ідея, і я тебе запросив.
Так буде швидше, повір мені. Зараз не час тобі вчитися пасти отару.
Гаразд, як скажеш, я більше не сперечатимусь. Найкоротший шлях звідси до Валентайну лежить через ту гору.
Добре, як я й казав, я розберуся з цим.
Гарні вівці.
Вони нормальні.
Ти бачив тут кращих?
Я бачив тварин з менш неоднозначним походженням.
Що ти хочеш сказати?
Я хочу сказати, ви дасте мені двадцять п'ять відсотків відкату, і я нікому нічого не скажу. У вас тут все гаразд?
Вибачте мене?
Звичайно, я вибачу вас за двадцять п'ять відсотків.
Хочеш, щоб я зробив ще одну дірку в твоїй голові?
Люди опиняються на шибениці за викрадення худоби. двадцять п'ять відсотків.
П'ятнадцять.
Двадцять.
Вісімнадцять.
Домовились. Заспокойся, друже. Думай, ніби я купую твої гріхи.
Ти купуєш, але платимо ми.
Іди вже. Приходьте після аукціону, отримаєте свої гроші.
Дач чекає на нас у салуні.
Серйозно? Вісімнадцять відсотків. Я думав, тут ми грабуємо.
Все одно гарні гроші.
Дякую за твою велику допомогу. Не вмієш пасти отару, не вмієш плавати.
Припини, гаразд, ми вже не діти.
Та ніколи ними й не були.
Ходімо, сонечко, пригощу тебе віскі.
Не все, але, зрештою, я не вірю в абсолюти. Лише у відтінки сірого, компроміси.
Компроміси? Я ніколи не...
Панове.
Дач, Леопольде.
Де ти був?
Працював. Ось з Марстоном.
Добре. І?
Чекаємо, щоб отримати гроші. За кілька овець.
Леопольде, мій любий друже, поки ти тут, чому б тобі з Джоном не піти і не переконатися, що все пройде як по маслу?
Звичайно.
Джентльмени.
Вип'єш?
А вже ж.
Завжди після розмов зі старим Штраусом хочеться винести собі мізки. Треба було залишити його там, де знайшов багато років тому. Маленький австрійський книголюб з витріщеними очима, який щойно зійшов з корабля.
Ну, схоже, у школи Датча Вандерлінде купа дивних випускників.
Так і є. За твоє здоров'я!
Дякую.
Вандерлінде! Виходь сюди! Виходь сюди негайно!
Якого біса?
Вандерлінде! Ти мене не знаєш, але продовжуєш грабувати мене. Мене звати Левіт Корнуолл. Я не та людина, з якою варто зв'язуватись, таким як ти. Виходь сюди, поки я їх не вбив.
То що думаєш?
Виходь сюди, ти, брудний шмат непотребу.
Ну, я... Ти починаєш співати свою пісеньку. І за слушної нагоди я почну.
Ти думаєш, я став тим, ким я є, дозволяючи таким покидькам грабувати мене?
Чому б ні?
Вандерлінде, тобі кінець. Виходь сюди негайно. Розберися з цими нікчемами.
Будь ласка, панове, це жахлива помилка. Це випадок помилкової ідентифікації. Що може бути гірше, ніж докоряти людині за гріхи іншого? Хто хоче бути месією? Не я. І я не хочу бути цим Датчем Вандерлінде, ким би він не був. Я Арчибальд Сміт, місцевий проповідник. Заради Бога, Артуре, починай вже.
Давай, Леопольде. З тобою все гаразд. Нічого не гаразд.
Переконайся, що за нами ніхто не поїде. Ми повернемося до табору. Ми зберемо людей і почнемо пакувати речі.
А вже ж, після цього ми не зможемо тут залишитися.
Поїхали!
Отже, ми продовжуємо рухатися на схід. Такий план.
Поки що.
А коли ми зупинимося? Коли доїдемо до Парижа?
О, це було б чудово приєднатися до комуни. Ми зупинимося, коли знайдемо якесь пристойне місце, відірвемося від тих, хто нас переслідує, і заляжемо на дно.
Так ми залягли на дно. Ми перетворилися на зграю вбивць. Не треба марити про те, що ми станемо кимось іншими.
Ми просто намагаємося вижити, Хозія. У нас немає вибору. Це скоро закінчиться.
Чорт забирай, так і буде.
Балакучий, як завжди.
Майка розповів мені про місце, де ми можемо залягти на дно. Поглянь сюди. Дьюбері Крік, він сказав.
Так.
Може, ви з Чарльзом підете і подивитесь? Зачистите всіх, кого знайдете, до того, як ми всі переїдемо туди і будемо відсвічувати.
І як ми це зробимо?
Я не знаю. Почніть танцювати.
Схоже, я перетворився на клятого хлопчика на побігеньках.
Ти перетворився на мого сина. Ти хвилюєшся, бо я хвилююся. Ми з тобою однакові.
Чарльзе, ходімо зі мною. У нас є робота. Колись я таке вже чув.
Куди ми їдемо?
Знайти нове місце для табору. Збираємо речі і їдемо далі.
Знову?
Ми мусимо, і швидко. Ми і так вже занадто далеко заглибилися в свою удачу до того безладу, який ми щойно вчинили в Валентайні.
Звучить не дуже добре.
Вбито багато законників, багато людей Корнуола. Вони вже, певно, знають, де ми.
Отже, ми прямуємо на південь.
Так, місцевість під назвою Дьюбері Крік. Дач хоче, щоб ми оглянули його, переконалися, що там все чисто і що це гарне місце, щоб залягти на дно на деякий час.
Я знаю його лише кілька місяців, але, судячи з його промов, я б ніколи не думав, що він захоче вирушити на південь.
Так, і тепер я знаю, що залягти на дно не вдасться.
Нас занадто багато для цього.
І Дач ніяк не може просто сховатися десь у печері. Це суперечить його принципам. Це означало б визнати, що ми не більше, ніж нікчемні злочинці.
Якими ми є.
Мені можеш не казати.
Так де ж це закінчиться?
Де закінчиться що?
Переїзди, втечі.
Дач не вважає це втечею.
Називай це як хочеш.
Раніше достатньо було віддалитися від проблеми на певний час, і врешті-решт вона зникала. Це велика країна. Здається, це наше місце попереду. Старий пересохлий струмок.
Виглядає дуже відкритим.
Так, схоже на те. Не впевнений, що в дощ тут буде краще. Що ж, давай роздивимось навколо.
Ей, там щось є. Бачиш? Хтось лежить на землі.
Його застрелили. Схоже, неприємності прийшли сюди раніше за нас.
Там попереду табір.
Так. Треба бути готовими до всього. Виникнуть проблеми, спочатку стріляємо, потім обговорюємо.
Я не буду стріляти просто так.
Добре, Чарльзе, ходімо, подивимось.
Тут був хтось.
Не може бути.
Тут і досі хтось є.
Та немає тут нікого.
Я в цьому не впевнений. Все гаразд. Все гаразд. Ви можете вийти звідти. Ви в порядку? Ми не бажаємо вам зла.
Він запитав, ви в порядку?
Sprechen Sie Deutsch?
Німецька.
Ні. Тепер давайте, забирайтеся звідси. Ідіть, нам потрібна земля. Забирайтеся до біса звідси!
Вони забрали нашого батька.
Хто?
Якісь люди. Вночі.
Куди? Куди вони його забрали? Це не наша справа. Я навіть не розмовляю їхньою мовою. Зараз не час вдавати байдужого. Ходімо, Артуре. Дівчинка показувала сюди. Подивимось, чи зможемо ми взяти слід. Ось, сліди. Ходімо. Я нічого не бачу. Сліди копит. Сюди. Що з тобою відбувається? Що ти маєш на увазі? Не вірю, що ти збирався прогнати геть жінку з її дітьми. Нас розшукують. Пінкертони дихають нам у потилицю. Ми повинні знайти нове місце для табору, а не шукати вітра в полі. Облиш, Артуре, ти не такий. Ну, можливо, ти знаєш мене не так добре, як тобі здається. Сліди продовжуються вздовж берега. То що сталося з тими Пінкертонами, коли ви рибалили з Джеком? Сказали, що вони у нас на хвості. Запропонували мені свободу, якщо я здам Датча. Вони вибрали не ту людину. Як на мене, нам треба було тікати одразу ж, якби мене спитали. Виродки сказали мені, що вбили Мака. Сказали це прямо перед Джеком. Цей хлопчик багато всього пережив. Так, але він має більше людей, які піклуються про нього, ніж більшість з нас мали в дитинстві. Джон сказав, що повернеться на аукціонний двір, щоб забрати гроші за тих овець. Він був би повним ідіотом, якби зараз поїхав до того міста. Він гадає, що зможе прослизнути туди і назад. Ну що ж, якщо це ідея Джона, то вона точно вражаюча. Що між вами відбувається? Ну, він зник від нас на деякий час. Коли Джек був зовсім маленьким. Надовго, на рік чи більше. А ми були сім'єю, розумієш? Гадаю, я досі не до кінця йому це пробачив. Вони продовжують іти цією стежкою.
Ходімо оглянемо. То де ж цей хлопець? Я не знаю. Але знаєш що? Це краще місце для табору, ніж там. Набагато легше захищати. Можливо. Він схожий на нашого товариша Чарльза. Швидше. Розв'яжи його і забираймося звідси.
Vorsicht, Vorsicht! Das ist eine Falle! Vorsicht!
В укриття! Я бачу трьох, ідуть сюди.
І що в біса себе думаєте?
Що ми робимо? Це не наш клятий бій. Обережно! Вершники наближаються.
Ви ще хто такі?
Що ж, з цим ми розібралися. Розв'яжи його, а я подивлюся, що вони залишили для нас.
Helfen Sie mir! Schneiden Sie das Seil durch, bitte!
Все гаразд. Ми витягнемо тебе звідси.
Vielen Dank für Ihre Hilfe.
Так, добре. Зачекай тут секунду. Чарльзе, знайди Датча, нехай караван поверне сюди. Це місце повинно нам підійти. Погоджуюсь. Гаразд, ходімо. Я відвезу тебе назад до твоєї родини.
Was machen wir jetzt? Also soll ich mitkommen? Wo bringen Sie mich hin?
Що ти в біса зробив тим хлопцям?
Wie bitte?
Ті чоловіки. Чому вони тебе забрали?
Geld?
Гроші.
Meiner Familie gehört eine Goldmine. Sie wollen Lösegeld erpressen.
Як хтось взагалі придумав ці слова?
Sie bringen mich zu meiner Familie? Vielen Dank. Wie haben Sie sie gefunden?
Вибач, друже, я ледве говорю англійською. А ось і вони.
Dem Herrgott sei Dank. Schatz! Ach, oh.
Andreas, Andreas, ich hab gedacht, du seist tot.
Beinahe wäre es so gewesen. Meine Lieblinge, meine Herz allerliebsten. <laughs> Oh, wie wunderbar. Oh.
Sie sind ein großer Mann. Ein großer Mann.
Ja, ja, wirklich.
Es ist ein Segen, dass wir Sie getroffen haben.
Так. А тепер забирайтеся звідси, тут небезпечно. Забирайтеся звідси!
Ja, ja, alles klar. Äh, ich hab was für Sie. Einen Moment. Äh, ähm, Dankeschön.
Дякую.
Vielen Dank, herzlichen Dank.
Мені було приємно.
Ja!
Ти мав рацію. Це місце. Воно буде ідеальним для нас. Привіт, Артуре.
Дач.
Міс Грімшоу, містер Пірсон, нехай усі працюють. Перетворіть це місце на дім. Ну, я не знаю, де ми в біса знаходимося, але ми робитимемо все, що в наших силах.